Всім привіт! Вітаю вас за чашкою чаю на каналі «Нерухомість у Флориді» з Вікторією Волинець. Як купити і заробити. Сьогодні ми поговоримо про те, які види нерухомості можна придбати у Флориді. Ну, по-перше, це житлова нерухомість. Це кондо, як тут кажуть, це квартири в многоквартирних будинках, це таунхауси і окремо стоячі single-family house, будинки. Таунхаус – це городський будинок, тобто це щось середнє між квартирою і будинком, яке має сусідів з двох сторон чи з однієї сторони. І так, для чого ми купуємо цю нерухомість? Ну і хто її купляє? Якщо ви хочете купити для інвестицій і заробити на цьому гроші, треба розумітися, яка нерухомість вам більш на все принесе прибуток. Дуже багато людей вважають, що можна купити квартиру у Флориді, як в курортному місці, і здавати її в оренду подобово. Але обережно, треба бути дуже-дуже обережними, тому що є таке законодавство, яке дуже проштовхується, як то кажуть, лобується так, готельним бізнесом, яке забороняє здавати в короткострокову оренду більшість квартир у Флориді, майже 90%. Не очікували таке, так? Так от, щоб здавати квартири в подобову оренду, треба купляти нерухомість в кондоготелях, але це вже комерційна нерухомість. А ми з вами говорили про житлову нерухомість. Тобто житлова нерухомість – це нерухомість, яку ви можете здавати на довгий термін. Наприклад, квартиру купили на океані собі, можете там самі відпочивати, можете там жити або можете здавати, як правило, на рік. Деякі кондомініуми, це асоціації власників, дозволяють здавати двічі на рік, але правила взагалі дуже строгі і дуже мало, які дозволяють здавати на 30 днів, наприклад, 12 разів на рік. По-друге, якщо ви купили будиночок, він може бути окремий, тобто сам по собі. Ви можете здавати його в довгострокову оренду, але або в короткострокову, як Airbnb. Але знову будьте обережні, тому що здавати будинки в короткострокову оренду, навіть окремо розташовані, можна тільки за тими умовами, що місто, місцеві органи влади не заборонили у цьому місці здавати оренду будинку в короткострокову оренду. І декілька міст у Флориді вже прийняли таке законодавство, яке забороняє здачу на Airbnb будинків.
Далі ми беремо таунхауси. Таунхауси – це, як вже сказала вам, розповіла, між квартирами і будинками щось середнє. Так ось, таунхауси, вони, як правило, розташовані в gated community, тобто це котеджне містечко, яке має закритий gate, в'їзд, яке має охорону, яке має таку загальну спільноту співвласників, вибачаюсь, і вони забороняють здавати ці таунхауси на короткий термін. Тобто таунхауси, вони здаються на рік чи на два, але кожен рік ви будете продлівати. І це теж не підходить для короткострокової оренди. Що ж зробити, якщо ви хочете купити квартиру і здавати її подобово? Вам треба звернути увагу на кондо-готелі. Тобто кондо-готелі, вони коштують трішечки дорожче, або навпаки, може коштувати дешевше там квартира, але щомісячне обслуговування, яке називається HOA fee, тобто HOA – це Home Owner Association, це асоціація власників житла. Вони щомісяця з вас беруть гроші за те, що вони займаються обслуговуванням цього будинку. Так ось, якщо це кондо-готель, то HOA fee буде набагато дорожче, ніж за звичайну квартиру, тому що вони вам дозволяють використовувати цю квартиру для подобової здачі в оренду. Також будьте готові до того, що якщо ви купили квартиру в кондо-готелі, вам можуть запропонувати готельну програму. Наприклад, такі готельні мережі, як Marriott, як Hilton, вони дозволяють вам купити у них, по суті, номер в готелі. Це може бути як квартира виглядати, там буде і кухонька маленька, і буде там і вітальня, якщо це більший номер, або просто спальня буде санвузол. Тобто вони вам дозволяють купити цю квартиру, і вони вам пропонують як опцію, що вони саме будуть здавати вашу квартиру, цей номер в готелі, за своєю готельною програмою. Але в такому випадку ви будете платити їм десь 30, може навіть 40%, це залежить від умов конкретної готельної мережі. І вони вам будуть вже просто сплачувати на ваш рахунок гроші, які залишились після того, як вони взяли з вас всі свої гроші за послуги. Або деякі з них дозволяють вам займатися самостійно. Самостійно мається на увазі, що ви саме, наприклад, шукаєте якусь компанію, яка бере там меншу суму, там 10%, 15% за те, що буде здавати вашу квартиру подобово.
Тобто це один вид таких короткострокових інвестицій в короткострокову оренду. Надалі ми розглядаємо single family house. Тобто це будиночки, які, наприклад, розташовані дуже є такий популярний район, називається це город, це місто Вілтон Менерс, воно знаходиться у межах города Форт Лодердейл. Це дуже-дуже популярний там з історією гейський район. І там просто найкраще, найкраще місце, щоб купити будиночок і здавати його подобово. Тому що це, ну, як то сказати, місто, куди люди приїжджають навіть на кораблях, в круїзах для геїв. Вони приїжджають, це для них місце must go one time in life. Ну, тобто приїхати, потусити там, тобто поспілкуватися, походити по клубах. І взагалі це культове для них місце, не могла підібрати слово. І там, в тому районі, ви можете купити будинок, здавати його подобово. Тобто це місце дозволяє робити подобову оренду. І це буде дуже прибутково, навіть коли це не сезон, скажімо так. Бо там немає сезонів, там як такий клуб по інтересах. Так? Також є інші міста, наприклад, окремо стоячий будиночок недалеко від пляжу. Тобто там буде вже подобова здача в оренду, він буде коштувати дорожче, я пізніше зараз скажу про ціни. Але там будуть знімати у вас нерухомість залежно від сезону дорожче. Сезон у Флориді йде з жовтня по квітень, а в не сезон, коли вважається влітку, що трішечки більш жарче, у нас, ну, інша погода, тобто там ви будете здавати його подобово трішечки за меншу ціну. Якщо ви хочете займатися здачею оренди короткостроково, вам треба отримати ліцензію на це. Якщо ви звертаєтесь до компанії, яка це робить, то ви можете зробити таку ліцензію за допомогою цієї компанії. Ліцензія на здачу в Airbnb. Але уважно, будьте дуже обережні. Тобто, коли ви купляєте навіть окремий будинок, вам треба обов'язково з'ясувати у місцевому самоуправлінні, тобто у, як це кажуть, горисполкому у нас там називається, так, міському. Тобто треба буде з'ясувати, чи немає заборони у цьому місці на здачу в оренду. Тому що зараз це дуже поширено, коли міста забороняють. Тобто ви начебто купили собі будинок, ні від кого не залежите, але здавати його не можете на короткий термін. Якщо ви хочете купити будинок і здавати його на довгий термін, то це теж класна ідея, якщо ви купляєте такий будинок біля гарних школ. Шкіл. Можна сказати так, у Флориді це дуже-дуже Треба бути обережними, тому що купити будинок біля гарної школи – це, можна сказати, це забезпечити себе постійними орендарями. Тобто люди будуть знімати ваш будинок, якщо вищий рейтинг школи, так, він буде коштувати набагато дорожче, ніж будиночок в школах, де погані рейтинги. Так? І якщо ви хочете здавати його кожен рік, мати одного орендаря, то треба вибирати і інвестувати в будинки, які ви будете підбирати, або ваш ріелтор буде вибирати для вас, звертайтеся, до речі, біля гарних шкіл. Також є така нерухомість дуже приваблива для інвесторів, це комерційна нерухомість, і ми кажемо зараз про multifamily. Взагалі про multifamily я зніму окреме відео, це супер тема, як то кажуть. Тобто multifamily – це будиночок, але в ньому розташовані квартири. То може бути будиночок, де 2, 3, 4 юніти. Юніти – це квартирки. В такому будиночку ви можете його навіть купити і жити, самі мешкати в одному із юнітів, і решту юнітів ви можете здавати в оренду. І якщо ви купите це в кредит, що теж можливо, то ви можете перекривати орендою інших юнітів повністю іпотеку, так, і навіть свої кошти на проживання. Але якщо у вас більш такі вищі стандарти для житла, для власного проживання, то ви просто розсматрюєте це як можливість дуже вигодно вкласти свої гроші і отримувати постійний доход, який називається тут cash flow, на тому, що буде постійно здаватися в оренду цей multifamily будинок. Також є можливість інвестувати в комерційну нерухомість, таку як офісні приміщення, рітейл – це приміщення, де може розташуватися потім якийсь магазин, або складські приміщення, або виробництво, приміщення для виробництва. Тобто це окремі види комерційної нерухомості, які цікавлять інвесторів. І я вам трішечки пізніше розповім про кожен з цей видів нерухомості в окремому відео. Це, що треба розуміти про нерухомість у Флориді, тобто важливо, що, по-перше, розуміти локацію. Якщо ви купляєте, наприклад, будиночок для здачі в Airbnb, то вас буде цікавити, щоб він був розташований біля пляжу. Так? Ну, тобто, якщо ви хочете купити будиночок для здачі в довгострокову оренду, то треба, щоб він був розташований біля гарної школи. Ну, це просто. І навпаки, якщо ви хочете купити для інвестиції в Airbnb, то треба дивитися розважальну інфраструктуру, тобто пляж, центр міста, ресторани. Ну, тобто люди, які приїздять до Флориди відпочивати, вони будуть дивитися інший будинок зняти в оренду, ніж ті люди, які хочуть зняти будинок в оренду, тому що вони хочуть там мешкати, навчати дитину в гарній школі, там, щоб близько був там супермаркет там, з продуктами, тобто інфраструктура, яка для сім'ї, там, не знаю, там заняття для дітей якісь, щоб були там поблизу, сімейний безпечний район, щоб було ну, подальше від там шуму, від клубів і не таке інше. І навпаки, люди, які... Тобто це все залежить від вашої мети, навіщо ви купляєте цю нерухомість. Також, на відміну від України, тобто канал на українській мові, я розумію, що дивляться мене українці, так, на відміну від України, треба бути дуже обережно з локацією, тому що може бути на фотографіях, які взагалі тут дуже-дуже фотошопляться, тобто коли об'єкт виставляється на продаж в базу даних на сайти, там дуже-дуже вони не стісняються робити такий фотошоп, що приходиш, і там зовсім інший будинок. Тобто треба розумітися по локаціях. Тобто не тільки дивитись, де океан, тому що були випадки, коли люди купляли по карті, просто дивилися, що там до океану 10 хвилин, а потім з'ясовувалося, що вони покупали будинки там, а там, вибачте, просто гетто. Як це зрозуміти? Ну, взагалі, вам потрібен ріелтор, якому ви довіряєте, який вам розповість правду про район. Але як себе перестрахувати? Якщо ми беремо район, ми його можемо перевірити, якщо ми хочемо купити будинок, ми будемо перевіряти, наприклад, по школі. Тобто все дуже просто. Є спеціальні сайти, на яких ви можете мати рейтинг шкіл, які там є, паблік школи. Так? Ви дивитесь, заходите на сайт школи, і кожна школа має демографію, має соціальний рівень сімей, дітей, які там ходять, учнів, студентів, таке є. Тобто там написано там бідні, там такий достаток, такий достаток. Або рейтинг. Якщо ви бачите, що рейтинг школи там 2 з 10, то майте собі на увазі, що це десь там, ну, кримінальний район, або там район з неблагополучними там сусідами. Так? Взагалі, що цікаво, дуже багато в Америці сайтів, на яких ви можете навіть зайти і подивитись, там є якісь там збочинці, там вони зареєстровані, є там люди, які стоять там на якомусь учоті, так? І треба бути обережними, перевіряти свою нерухомість, купляючи її під ваші цілі.
Ось по multifamily розказала, по офісах треба теж дивитись, в якому районі. Наприклад, я зараз бачу, будується багато нових офісних центрів, але не всі, на мою професійну експертну думку, вони розташовані, скажімо так, ну, удачно. Так? Тобто, і можна собі припустити, що офісний центр більше там, ближче до Маямі чи ближче до даунтауну, до центру міста, буде більш популярним і більш дорожче буде коштувати там оренда, або є такі самі, знаєте, як містечка, де тільки знаходяться офіси. Тобто і там теж є попит на оренду цих офісів. А коли офіс розташований, ну, десь там просто де забудовники знайшли землю, вирішили там построїти офісний центр, ну, треба дивитись навколо інфраструктуру. Тобто вам треба все це аналізувати. Але не заморочуйтесь, тобто є спеціалісти. І, до речі, якщо ви знаєте, в Америці, ну, кожен ріелтор – це ліцензована людина. Тобто це навчання потребує. І звертайтесь до перевірених професіоналів, які зможуть вам надати таку глибоку, подробну консультацію. Чому? Тому що, наприклад, в мене за спиною 27 років нерухомості, вже навіть страшно сказати, 27 років я займаюся нерухомістю, з четвертого курсу універу. А є ріелтори, які просто там закінчили 3 місяці курси, здали екзамени, щось там теж роблять. Тобто, і, ну, всі хочуть заробляти гроші. Але коли ви підбираєте нерухомість, інвестуєте свої гроші, будьте, будь ласка, уважні. Що вам ще розповісти? Можу розповісти вам, будь ласка, кстати, пишіть, до речі, в коментарях, які вас цікавлять питання, і я буду вам розповідати про них. На сьогодні це відео я завершую. Дякую за вашу увагу. І з вами була я, Вікторія Волинець, ріелтор у Флориді з досвідом 27 років. Підписуйтесь на канал і ставте, будь ласка, лайки.